На Росії снарядний голод. Таку думку висловлюють чимало військових експертів, аналітиків та високопоставлених чиновників як в Україні, так і у всьому світі. Зокрема, керівник Центру урядового зв'язку Великобританії Джеремі Флемінг заявив, що у Росії закінчуються боєприпаси, її сили виснажені. У вівторок Флемінг повинен виступити з дуже рідкісним публічним виступом в аналітичному центрі Rusi. У промові він розповість про втрати Росії за місяці боїв і про те, що сили Москви виснажені, а нещодавня мобілізація свідчить про ознаки відчаю. Ми знаємо, і російські командири на місцях знають, що їх запаси і боєприпаси закінчуються, стверджує Флемінг. До неминучої військової перемоги Росії, про яку говорила їхня пропагандистська машина, далеко, я б сказав би завжди. Ясно, що сміливі дії України на полі бою і в кіберпросторі переламали ситуацію, стверджує аналітик. Натомість представник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат у вівторок 11 жовтня заявив, що точної інформації про кількість ракет у Росії немає. Ніхто не може дати чіткої відповіді, є тільки припущення, а також дані розвідки Міноборони та західних розвідок, стверджує Ігнат. Не вся інформація може бути оприлюднена у ЗМІ про кількість цих ракет і таке інше. Відповідь тут може бути непрямою, а для роздумів. Якщо вони вже кілька місяців не застосовували далекобійну, високоточну і дуже дорогу зброю, то очевидно, що її залишається мало. Її потрібно підтримувати для найважливіших цілей та об'єктів, які вони собі визначили у своїй терористичній діяльності. І це є об'єкти критичної інфраструктури, пояснює військовий. Ворог натомість продовжує завдавати зенітні ракетні удари з наземних цілей з ракетами Х-22, які не є точними, тому від них страждає мирне населення, зауважив Ігнат. 22 серпня раніше президент України Володимир Зеленський повідомляв, що загальна кількість крилатих ракет, випущених Росією по території України, наближається до 3,5 тисяч. Станом на 10 жовтня ця кількість наближається вже до 4 тисяч. Загальна кількість ракет різного типу на озброєнні Росії близько 6 тисяч штук. 10 жовтня по Україні було випущено 84 крилаті ракети, а сьогодні, 11 жовтня, 28 ракет різного типу. Враховуючи залишок та інтенсивність обстрілів ракет, у них залишилося приблизно на 40 днів. Але це не означає, що вони впродовж 40 днів день в день будуть їх застосовувати. Але без запасу Росія також залишитися не може, що і підтверджують її військові обмежені можливості. Як сказав представник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, інформація для роздумів.